Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Так.
Це сніданок, ми в прямому ефірі. Дякую, що з нами.
Продовжуємо, друзі. І зараз знову будемо говорити про ракетний обстріл, який відбувся 8 липня. Тоді ракета потрапила в охматдит. В цій клінічній лікарні на момент прильоту перебувало понад 600 пацієнтів, величезна кількість медпрацівників. І, власне, ми багатьох вже розшукали і мали можливість поспілкуватися з багатьма лікарями, але одного з них сьогодні вам покажемо також, одного з лікарів.
Просто під час прильоту російської ракети відбувалося у той момент дві операції.
Так.
Дві операції робили дітям на відкритому серці. Одну з них робив наш сьогоднішній гість Саша Ковальова, який його знайшов. Це лікар Олег Голубченко, лікар-хірург. І Саша зараз нас познайомить з ним. Саша, будь ласка, тобі слово і Олегу слово.
Вітаємо ще раз.
Вітаю, колеги. Ну, от зараз перебуваю на території дитячої лікарні охматдит. Рівно тиждень тому, 8 липня, російська ракета влучила у одне з відділень. І частина будівлі була повністю, абсолютно повністю зруйнована. Думаю, всі пам'ятають, всі бачили ці кадри розбору завалів. От зараз можу показати, що тут відбувається на території вже через тиждень. Тут досі є знищена російською ракетою автівка, тут досі розтрощений фасад одного з корпусів. Якщо подивитися на відділення, в яке влучила ракета, ну от воно перебуває зараз в такому стані. Тут досі є уламки самої будівлі, ну і тут вже просто як металобрухт лежить обладнання, яке раніше рятувало фактично життя дітей. Ну от зараз воно в такому стані. Це місце потроху продовжує оживати, сюди повертається життя і, ну, постійно тримаємо вас в курсі. Ну і про життя хотілося б поговорити з людиною, власне, яка стала дуже відомою завдяки фото, яке теж ну, абсолютно розлетілося по мережі. Пан Олег Голубченко, от, власне, лікар-хірург, в той момент, в момент удару ракетного, він перебував на операції, він проводив операцію, ну і після цього, власне, вже бачили його на завалах. Детальніше про його історію розпитаю безпосередньо в нього. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Ну от, як ми вже говорили, так, що минув тиждень після ракетного удару, бачимо, що відбувається тут, в якому все стані. Як ви? Чи вдалося за тиждень оговтатися, відновитися бодай трохи і повернутися до життя після пережитого?
Ну, ми не зупинялися. На другий день ми прийшли, передивилися, що тут з обладнанням, зі всіма інструментами. І потрохи почали переїжджати в іншу лікарню, щоб не зупинятися і продовжити нашу хірургічну діяльність.
Психологічно, наскільки складно повернутися до життя, чи усвідомили, що відбулося, як жити далі?
Ну, психологічно, просто коли я заходжу на територію лікарні і бачу, що тут до цього було, як зараз, ну, це трошки скрутно для мене.
Де ви перебували в момент удару? Ми говорили, що ви були безпосередньо в операційній.
Так, під час удару ми були в операційній в 11-му корпусі, і наше вікна операційне виходять прямо на токсикологію, на те місце, коли був приліт. Все сталося дуже швидко, і вся наша команда в цей час працювала, і потім всі очутилися на підлозі. І ми діяли, скажімо так, на емоціях. Ну, все було злагоджено, всі знали, що хто робить. Анестезіолог, другий хірург, медична сестра. Трошки була, ну, не було розгубленості, скажімо, але страх був. Ну, ми перевірили себе, пацієнта, ну і потім робили те, що робили.
У якому стані наразі перебуває дитина, от, яка була на операційному столі в момент ракетного удару?
Ну, дитину забрали одразу в сьому лікарню дитячу київську, і там наші колеги доробили операцію, за що їм дуже ми дякуємо, вони дуже класні фахівці. Вони одразу нас набрали, кажуть, що ми їдемо до вас, що там трапилося. Я кажу, забирайте дитину, тому що у нас була двобічна хейлоринопластика, ми не завершили її 5 місяців і треба щось робити.
Ваші фото із розбору завалів стали такою яскравою ілюстрацією того, що тут відбувалося, української реальності. У вас була уся спина в крові. Так, от, власне, наскільки серйозно ви пошкодились, так, і я так розумію, що ви отримали поранення, ну, зокрема, від скла.
Ну, дивіться, я перебував в операційній, я сиджу спиною до вікна, і переді мною пацієнти. Так вийшло, що всі скло, всі осколки потрапили мені до спини. Ну, вони багато, багато осколкових поранень спини. Мої колеги мені там і скло подоставали, позашивали, позадренували рани. Фізично я у нормі, можна сказати так. Потроху все загоюється. Ну, от, і зараз більш ми думаємо про те, як продовжити працювати нашою командою, щоб всі були у нормі і продовжати нашу діяльність, незважаючи, що зараз наша операційна зруйнована, охматдит трошки поранений, але він має оговтатися.
І ви продовжуєте свою роботу.
Так, адміністрація наша посприяла і обласної лікарні посприяла, щоб ми перебралися до центру патології голови та шиї. І ми в п'ятницю вже провели нашу першу операцію після цих подій. Це був другий пацієнт, який планувався у понеділок. Він так і не був прооперований. Батьки вирішили нікуди потім не виїжджати.
Я їм сказав, що мене переводять і всю нашу команду. І вони кажуть, якщо ви готові, ми будемо лікуватися.
Пане Олеже, дякую, що погодилися поговорити. Дякую за те, що розказали, власне, що було і момент удару, що відбувається зараз. Ну, от Олег Голубченко, лікар-хірург, розказав, власне, всі ці деталі. Друзі, ну от побачили, в якому стані зараз охматдит. Зрозуміли так, що йде все-таки от вся ця справа на життя, йде відродження. От, ну і нам залишається лише допомагати і спостерігати, висвітлювати, ну, от, власне, як все це відбувається. Колеги.
Дякую.
Сань, дякуємо, так.
Рекордну суму зібрали ми, і не тільки ми, і українці, і не тільки, на відновлення Охматдиту і школу супергероїв, яка поруч, от ми зараз її бачили в екрані. І спасибі величезне за те, що поговорив з Олегом, тому що, знаєш, коли говориш з лікарями, які начебто це їх професія, та, бути от такими виваженими, чіткими. Але, слухайте, ну не кожному в житті випадає от такі випробування, і вони їх мужньо проходять, і ми маємо про це постійно говорити.
Звичайно, звичайно.
Спасибі, дякую, Саша Ковальов.
Саш, тобі дякуємо, а нашим лікарям низький уклін.